Цікавий факт. Матрац за десять років використання в середньому збільшується в масі приблизно вдвічі. Несподівано, правда? Все через накопичення в ньому пилу, пилових кліщів, скупчення епітелію та інших частинок. Щоб ваш матрац або диван залишався чистим, необхідно проводити регулярне чищення і пилососити його верхні шари, збираючи відмерлі частинки шкіри, пил і пилових кліщів. Пилососи для матраца Jimmy спроєктовані саме для таких дій. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про ці прилади, принципи їх роботи і про актуальну лінійку від компанії Jimmy, щоб допомогти вам обрати модель, яка підійде саме для ваших цілей. Всім привіт! Мене звати Даша і я вітаю вас на каналі W O U A. А поки ми починаємо, попрошу вас підписатися на наш канал та не забувати ставити лайки. І ми починаємо! Пилові кліщі та продукти їх життєдіяльності – одні з найчастіших причин виникнення симптомів алергії та астми. Вони не можуть жити безпосередньо на людині, але живуть там, де ми проводимо більшу частину свого часу – в наших оселях та офісах. Тисячі пилових кліщів живуть у килимах, матрацах, постільній білизні, м'яких меблях, тканинах, шторах тощо. Крім того, пилові кліщі часто виділяють шкідливі для людини ферменти. Саме вони найчастіше викликають алергічні реакції. Кліщі неймовірно шкідливі. Втім, вони так само частина природи, як і інші мікроорганізми, і людина співіснує з ними поруч дуже давно. Тож не завжди та не для всіх вони такі небезпечні, як можуть стверджувати деякі виробники пилососів. Є думка, що додавання ультрафіолетового світла до звичайного пилососа може покращити видалення потенційно інфекційних мікроорганізмів з поверхні килима порівняно з одним лише чищенням. Але згадаємо, як працює ультрафіолетова лампа. Ультрафіолет вбиває бактерії лише за тривалого впливу на певну ділянку. Відповідно, потрібно опромінювати одне й те саме місце кілька хвилин. Отже, ми визначили, що мікроорганізми навколо нас, навіть пилові кліщі, це нормально і в нормі люди співіснують із ними все своє життя. Але є випадки, коли людина не переносить конкретні речовини через порушення здоров'я. Розвивається надмірна чутливість, дерматити, алергія у формі нежитю, бронхіальна астма і сльозотеча. Найперше завдання у цьому випадку – вчасно здавати аналізи та знати свої алергени. Тоді легше знизити контакт з ними або й взагалі їх позбутися. Перш за все, в оселі, де ми проводимо багато часу. Ось чому потрібно додатково приділяти увагу прибиранню. Не просто пилососити підлогу, а частіше чистити м'які меблі, штори, килими тощо. Наступна категорія – батьки маленьких дітей. Імунітет дитини тільки-но формується, тож чистота дуже важлива.
Звісно, мова не йде про стерильні умови, але мінімізувати контакти з пилом та мікроорганізмами, що живуть у ньому, необхідно. До того ж, ручні пилососи дуже зручні для швидкого прибирання, коли дитина щось розсипала. І звісно, якщо у вас є домашні улюбленці, це теж додаткова причина купити пилосос з ультрафіолетовою лампою. Ваші меблі довше залишатимуться у хорошому стані, а шерсть та пил, який приноситься на ній з вулиці, буде легше прибирати. Отже, ми розібралися, для чого і кому потрібні такі пилососи, а тепер давайте подивимося на всю лінійку моделей і розберемося, в чому їх відмінності, і для зручності я поділю їх на три умовні групи – більш бюджетні, середні і топові моделі. Отже, почнемо з самої доступної моделі, а саме jv одинадцять. Пилосос для ліжка має строгий дизайн та якісну збірку. Кнопка керування розташована під великим пальцем на ручці. Контейнер для збирання сміття розташовується на верхній частині корпусу. Центр тяжкості пилососа розташований саме під рукояткою для хвата, за рахунок чого його зручно переносити та керувати ним під час очищення. Вбудований двигун потужністю чотириста п'ятдесят ват обертає спеціально продуману щітку, яка обертається зі швидкістю до чотирнадцяти тисяч обертів на хвилину та ефективно вибиває із шарів матраца пил та інші забруднення. Повітряний потік із зібраними частинками потрапляє у систему фільтрації циклон, де залишається дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків пилу, частинок та інших предметів. Система керування пилососом самостійно визначає, коли необхідно використовувати ультрафіолетову лампу, і вона вмикається тільки в той момент, коли пилосос знаходиться безпосередньо на поверхні для збирання. Живлення відбувається від мережі двісті двадцять, об'єм пилозбірника нуль цілих чотири літри. Прилад простий і якісний, підійде більшості користувачів, які просто хочуть тримати свої м'які меблі в чистоті. Далі ми подивимось варіанти, так би мовити, ідеальне співвідношення ціни, якості та функціоналу, а саме jv тридцять п'ять, bx шість, bx шість Pro та дабл ю бі сімдесят три. Почнемо з моделі bx шість та дабл ю бі сімдесят три. Вони дуже схожі як зовні, так і за функціоналом. bx шість має запатентований валик, шістсот ват потужності, технологія виявлення пилу, ультразвукове та ультрафіолетове видалення кліщів, подвійну циклонну систему фільтрації, запатентовану гумову смужку плюс композитний щітковий валик з м'якою щетиною. Jimmy bx шість може легко збирати пил та пилових кліщів глибоко в матраці, не ушкоджуючи його поверхню. Довжина хвилі ультрафіолету двісті п'ятдесят три нанометри для знищення клітин кліщів, а ультразвукові хвилі можуть зупинити їх розмноження. Інтелектуальний датчик виявлення може з високою точністю визначити рівень забрудненості поверхні. дабл ю бі сімдесят три – сучасний та переносний пилосос Jimmy із використанням ультрафіолетової лампи, призначеної спеціально для надзвичайно ефективного видалення дрібного пилу та шкідників з ваших м'яких меблів. Однак варто зауважити, що він оснащений подвійною циклонною системою, що забезпечує більшу силу всмоктування завдяки двом двигунам та використанню композитного валика. Це робить його надзвичайно потужним. Найважливіше, цей пилосос володіє вбудованою функцією ультразвуку, що робить його ще більш привабливим в аспекті боротьби з шкідниками та забезпеченням чистоти у вашому домі. Його всмоктувальна потужність становить шістсот ват, гарантуючи ефективне прибирання. Як висновок можна сказати, що bx шість по суті оновлена модель дабл ю бі сімдесят три в новому дизайні. Jimmy jv тридцять п'ять – ця модель дуже схожа на jv одинадцять, але більш потужна. Пилосос обладнаний двигуном потужністю сімсот ват, що розвиває потужність всмоктування повітря до шістнадцяти тисяч паскаль і має дуже цікаву функцію, як прогрів шарів наповнення м'яких меблів потоком гарячого повітря. Висока температура проникає у шари дивана чи матраца, висушує мікроорганізми та дезінфікує наповнювачі вашого спального місця. Температура повітря сягає шістдесяти градусів, глибина проникнення до двадцяти сантиметрів. Це особливо важливо для дбайливих батьків, для більш ретельного прибирання ліжечка малюка. Воно завжди буде чисте і сухе. Ну а bx шість Pro відрізняється від попередників новою конструкцією пилозбірника та фільтрів. Інженери компанії Jimmy розробили та протестили новий тип збору сміття. Завдяки подвійному баку для сміття та пилу пилосос має більш високий показник потужності всмоктування. А також пилосос має щітку, що обертається, за допомогою якої активно вибивається пил, порошини, крихти, пилові кліщі, частинки епітелію та інші дрібні частини. Трохи збільшену основну щітку на п'ять міліметрів, додаткову стимуляцію прибирання за допомогою ультразвуку та насичення повітря негативними іонами. І сила всмоктування в нього найвища – шістнадцять тисяч кілопаскаль. У-у-у. Ну і сила всмоктування в нього найвища – шістнадцять тисяч кілопаскаль. В усьому іншому він такий самий, як попередники, лише не має функції підігріву, як у jv тридцять п'ять. Ну і тепер давайте подивимося на наші топові пилотяги, а саме BD сім Pro та bx сім Pro. Це топові моделі, в яких зібрані всі функції, але в них також є різниця. Отже, bx сім Pro – це інтелектуальний датчик виявлення, може з високою точністю обчислити кількість пилових кліщів у навколишньому середовищі. Подвійна циклонна система фільтрації, ультразвук, який може зруйнувати нерви кліщів, запобігти росту кліщів та ефективно їх усунути на великий проміжок часу, та ефективно їх усунути надовго. Висока потужність та сила всмоктування в шістнадцять тисяч паскаль, також збільшена основна щітка, яка має розмір двісті сорок п'ять міліметрів, Ну і дуже потужна функція нагріву. Нагрів до шістдесяти градусів Цельсія за п'ять секунд. Глибоко проникає в постільну білизну та матрац, швидко знищує кліщів та бактерії. Пилосос проти кліщів Jimmy bx сім Pro випромінює ультрафіолет з довжиною хвилі двісті п'ятдесят три нанометри для знищення клітин кліщів, може вбити дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків кліщів та бактерій, а також має продвинутий інтелектуальний датчик пилу. По суті, це пилотяг, який зібрав всі топові функції. Але ж в чому тоді різниця з B D сім Pro? А в тому, що за допомогою сучасного пристрою для очищення матраців і диванів ви можете проводити глибоке очищення спального приладдя без необхідності мати поряд розетку. Використовуйте пилосос для очищення матраца там, де вам зручно. Так, він має вбудований акумулятор, і це дуже крутий бонус. Але він не має функції нагріву на відміну від bx сім Pro. Вам залишається лише обрати, що вам потрібно більше – можливість працювати без проводів від акумулятора або функція нагріву. На мою думку, якщо у вас є маленька дитина і вам потрібно прибрати ліжечко малюка, то обирайте bx сім Pro. А якщо ви просто хочете підтримувати максимальну чистоту всіх своїх м'яких меблів та мати можливість без проблем добратися до будь-якого місця прибирання, а також можливість іонізації повітря, то B D сім Pro – найкращий варіант. Але це лише моя суб'єктивна думка. Отже, в кінці відео хочу нагадати вам про те, що ми нещодавно зробили детальний огляд Jimmy bx шість та Jimmy bx сім Pro. І якщо вас зацікавили саме ці моделі, то можете перейти за нагадуванням на це відео і більш детально ознайомитися з цими моделями. А якщо у вас залишились питання, то ми постараємося дати на них відповіді у коментарях, тому не забувайте про таку чудову функцію. А також чекаю на ваші лайки та підписки на наш канал. Дякую за перегляд і побачимось на ВО!